Сьогодні нас попросили відкрити одразу три ячейки. Відкриваю три, тому що вони поряд. Це у нас. Ой-йо. Це у нас оця ось. Зараз тут уменьшити треба кисточку. Маленьку кисточку. Це у нас оця, оця і оця. Ну що ж, поїхали. Поїхали. А, так тут щось в мене не вийшло, чомусь вже видно. Не знаю чому, я ж вроде би не відкривала оцю очійку, але тут вже було відкрито чомусь. Добре, поїхати відкривати. Давайте, якщо ми вже цю почали, давайте. Так от. Ну що, раз, два, три. Так, тобі попався ось такий смайлик. Та переходи в Телеграм. Ну а ми давайте відкривати наступну. Так. Ой, що це? Пропало чомусь. Давайте отак от навіть зробимо. Так, раз, два, три. Так, вітаю тебе, ти виграла, теж переходи в Телеграм і отримай подарунок. Ну, у нас залишилась ось ця ячейка. Так, поїхали. Це у нас третій наш кандидатель. Треба ти хоч щось. Раз, два, три. Мені так тебе жалко, ти нічого не отримав. Такий крестик тут. Такий крестик тут правильно рівний. Блін, такий маленький крестика такого. Багато. Давайте я буду брати кожен раз, щоб швидше закінчила цей календар і я відкрила новий. Ми будемо кожен раз відкривати по три ячейки. Пишіть. Може, я візьму именно вас.